Планети, Всеукраїнського фестивалю конкурсу імені Демуцького, обласного свята козацької звитяги «З твоєї пресвятої волі повіки буде слава золота», регіонального фольклорно-етнографічного фестивалю «Братина», місто Шумськ, Тернопільська область, регіонального фестивалю стрілецької та повстанської пісні «Дзвони Лисоні», місто Бережани Тернопільської області, обласного свята духовної музики і пісні «Дзвони душі людської», також обласних оглядів конкурсів хорових колективів та колективів лауреатів республіканського конкурсу самодіяльної художньої творчості сімдесятого року, дипломант Всеукраїнського фестивалю конкурсу імені Демуцького, диплом лауреата першого ступеня. Керівник Мельничук Світлана Анатоліївна.
Хлопайте.
Перша композиція «Дівчино, прощай». Українська народна пісня, обробка для хору Цезарія Зюлковського.
Дівчино, прощай, прощай. Дівчино, не плач, не рви мого серця, як вітер минеться, вернуся назад, назад, назад.
Ай, ай, красиво.